Фінал районних змагань "Пліч-о-пліч" Всеукраїнські шкільні ліги був сповнений командної гри, жаги до перемоги.
Другий рік поспіль, завдячуючи нашому президенту Володимиру Зеленському, тривають всеукраїнські змагання Українські шкільні ліги "Пліч-о-пліч". Мета цих змагань – об'єднати учнів з усієї України. Цей проєкт саме про єдність, тому в єдності наша сила і нехай переможе найкраще.
Намагаємося провести максимально об'єктивно, щоб діти отримали задоволення, показали найкращі свої техніко-тактичні дії, індивідуальні та командні, отримали задоволення, бажаний результат і саме головне – здоров'я.
За бажаний результат звання чемпіонів боролися сім команд. Це понад 70 спортсменів з Прилук, Ладанської, Талалаївської, Срібнянської, Яблунівської громад. Змагання проходили з дотриманням безпекових умов у оновленому спортзалі Ладанського центру культури, дозвілля та спорту.
Ось на такі умови, ось на таку організацію ви заслуговуєте. Ви тут не просто для того, аби пропотіти в сьогоднішніх змаганнях, а досягти максимального результату і, звичайно, перемоги. Отож, бажаю всім спортивних звитяг і пам'ятати, ми нація і ми нація переможців.
Урочисте шикування, гімн України, хвилина мовчання. Данина пам'яті тим, хто боронив свободу і незалежність країни. За лічені хвилини розминка, настановка тренерів.
Раз так тобі дав, вже йому не можна було.
А я можу давати тому ж самому? Можу тому ж самому ігроку пасу?
Першими на старт виходять господарі поля, учні Ладанського ліцею.
Гарний настрій, бойовий. Думаю, що ми здержимо цю перемогу.
Футболісти з Прилук вболівають за суперників. Їхня гра наступна.
Надіємось на перемогу. Всі думаємо, що виграємо, займемо перше місце. Гідно представимо місто Прилуки. Будемо старатися заради наших вчителів, нашої школи, наших захисників і захисниць заради перемоги.
Старання, наполегливість, командна гра дали результат. Золоті медалі чемпіонів пліч-опліч серед юнаків Прилуцький ліцей номер 6 та дівчат Талалаївський ліцей зроблені з поту, рішучості і рідкісного сплаву сили волі. Срібло у команд Ладанського ліцею та Дубогаївського навчального закладу. Бронза у спортсменів Срібнянщини та Прилуцького ліцею номер 6.